Мене звати Соцкова Вероніка, навчаюсь я в 5 СГ класі. Хотіла б розповісти вам свої власні вірші. Найкраще в цілім світі люблю я в рідному краю веселі співанки пташині, горині бистру течію і руту м'яту при долині, пропахлі вітром колоски, гінке-гінке, безмежне поле, і мамин хліб, і ті стежки, якими вранці йду до школи, і перше сонечко в гаю, і перші проліски в гаю, і щедре сонечко в блакиті. Люблю Дубровицю свою, вона найкраща в цілім світі. Осінь, прощавай, осінь гарна чарівниця, всіх захоплює вона, краєвиди, багряниця, ну й прекрасна ця пора. Діти осінь полюбляють, груші, яблука збирають, радо урожаї носять, зиму в гості прийти просять. Осінь буде спочивати, натрудилась, ляже спати. Скоро вже зима прийде, все навколо замете. Ну що ж, осінь, прощавай, згодом знову завітай. До школи. Останній день канікул, мов свічка до горіху. Готуйтеся до праці, маленькі школярі. Ідіть завжди до школи, веселі, не сумні. Шукайте щастя долі в науці, у знанні. Наука дасть вам силу дістатись до мети, а Україні милій в потребі помогти.